Ви не те рахуєте причину у відносинах з близькими і рідними. Там щось відбувається, якесь непорозуміння, як розкол якийсь, розумієте? От раніше було добре, так? Але зараз все змінено. І ваші думки просто не в правильному направленні, розумієте? Ви зайшли в тупик, ви не можете налагодити відносини. Тут щось не те, розумієте? Таке відчуття, що тут хтось старається, дуже сильно старається. Ну, правда ж, так. Людина, яка дуже вам заздрить. Людина вам заздрить, що ви одне одного підтримували, і все це почалося із-за заздрощів, так? Людина втрутилася, втрутилася в вашу сім'ю, у спілкування з близькими людьми, і поставлений замок. І ця таємниця дуже скоро стане вам відомою. Ви скоро почнете розуміти, до вас скоро дійде інформація, і вам це стане зрозумілим, що відбувається. Ви знайдете причину. Знайдете причину, вам буде досить неприємно дізнатися правду.